Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми маємо добрий час і сьогодні є на цьому місці. <clears throat> Читаємо таке Слово Боже. Це 50-й псалом, перше місце, із 17 вірша і 18, і 19. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу. Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. І друге місце – це у нас буде книга Буття, 4 розділ, це де були перші люди. І там є такий, я не буду все читати текст, або читаю тільки з 9 вірша. 4 розділ Буття з 9 вірша. «І сказав Господь Каїнові, де Авель брат, твій брат? А той відказав, не знаю, чи я сторож брата свого? І сказав Господь, що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. І сказав Каїн до Господа, більший мій гріх, аніж можна знести. Ну, далі можете там прочитати, чи читаєте вдома. Ми сьогодні, брати і сестри, знаємо це служіння або бачимо це служіння, при якому ми знаємо, що як дорослі люди, що і хор проспівав, що ото все, що ми маємо, в тому всьому, що ми живемо, те все, що ми споживаємо, то все було зроблено там 2000 років тому назад на Голгофі. Во Христе разрешилась мировая проблема. Во Христе разрешился и твой личный вопрос. Який псалом є. Ми знаємо, брати і сестри, одна така, я сьогодні зранку про це думав, коли просто хочу нагадати, коли Авраам веде свого сина туди на гору, де було сказано, щоб він приніс його в жертву. Ну, це називається історія випробовування Авраама.
І ви знаєте, то було дуже складне випробовування для нього і дуже важке. І коли було вже все готово для жертвоприношення, і огонь був, і дрова, і син як жертва, то тоді вже все було, і рука була піднята, тому то тоді якраз той момент ангел Божий сказав з неба: Авраам, хватить, досить. Я бачу, що ти послухався Бога і не пожалів для нього свого сина. І він оглянувся, Авраам оглянувся і побачив овена запутаного рогами своїми в хащі. І взяв того овена і приніс в жертву замість свого сина. Ви знаєте, що я не знаю, що чи розумів на то Авраам на той час, хто то був овен, чому оця заміна сталася на цього овена, тому що оця жертва, яка замінила Ісаака, або прообраз цієї жертви був образ Ісуса Христа або Агнця, який свій час замінить все людство собою. І тебе, і мене. І, можна сказати, заплутався він за цю землю назавжди своєю силою, своєю любов'ю. І там на Голгофі, коли розпинали, коли вже все було, коли руками своїми він хотів, як би мовити, захватити всей світ до себе. Там він назавжди остався. І це Ісус Христос. І сьогодні Він з нами. Алілуя! Слава, слава Йому! І то ми неодмінно маємо дякувати. Ви знаєте, брати і сестри, що, <clears throat> в Слові Божому я про жертви тут прочитав 50-й псалом. Є різні жертви. Приносили великі жертви. І в п'ятницю хороше було зібрання. Ну, хто не був, то ви пропустили, звісно. І були слова сказані хороші. Є жертви, які людину підіймають, урочисті, честь дають, славу. Ви знаєте, що було нагадано, що Соломон приніс багато жертви. І коли освячував храм, ми читаємо Слово Господнє, то він приніс 120 тисяч дрібної худоби.
120 тисяч, це не Гаваоні. І 7 тисяч худоби великої. 120 тисяч. Ну, хто то порахував? Як то люди дивилися, може, там були й царі, напевно, знаменитості, і дивилися на цього чоловіка, вже 1000 принесли, кажуть. Ну, ще приносять. Може, буде 10 тисяч? Якийсь там фараон прийшов і дивиться, ну, 1000 ще, 10 тисяч вже пішло. Ого! 20 тисяч. Коли буде кінець? Самий більший цар, 50 тисяч уже відлік іде. Нема кінця. Все, напевно, хто розбирався в цьому, прикуте, цар стоїть, честь. Всі дивляться на нього, як на великого чоловіка. Не було такого чоловіка. 70 тисяч, 100 тисяч уже пішло в рахунок. 110 тисяч, 120 тисяч. Всі складають свої повноваження. Ну, це я так не міг би. А він міг. Я говорю за хороші жертви, брати і сестри, но це для Бога. Но є жертви теж для Бога. І нам за їх стидно. Но вона жертва. Нам стидно. І ця жертва нас не підносить, понімаєте? Стиднувато буває, но вона жертва. І ми знаємо цю історію, що вийшло там Давіда. Він монарх, він цар. І йому так само треба було каятися, як простому. І в Бога не було якоїсь такої статті, що для таких так каються, а оці так каються, а оці вже каються так. Каються всі одинаково, всі визнають свій гріх. Як би тобі не було, як би про тебе не говорили, но ти мусиш принести цю жертву. Коли ми читаємо Слово Господнє по відношенню жертв і священників, то ви знаєте, що кожен ранг в храмі або в тому ізраїльському обществі начальства мав свою жертву. Саму більшу жертву приносили священники. Це вони трьохлітню худобу приносили. Не менше. Князі приносили барана, овечку. Дальше ще ранг бідних людей треба було принести козу. І геть бідні люди могли принести голуба. Но священник не міг принести голуба. Йому не дозволяло, чим більша статус, тим більша жертва. І не нижче. І всі розуміли, що общество, де-то там в Аарона були кошари. І пішов за Аарон серед одного дня, напевно, чи якийсь священник, і ловлять великого бика в кошарі. І всі розуміють, в Аарона проблема. Да, треба була жертва. Він не міг вдягнути оту одежу, ось тими святечну, де він вдягав ефод. Він міг тільки, коли за гріх приносилася одежа, він не міг виглядати красиво. Він міг тільки виглядати в простій одежі, переодягнути і зняти. Ти не можеш, священник, вдіти хорошу одежу, якщо ти в гріхах. Це, наоборот, тебе понижає ще більше. І ми знаємо, як йому трудно було оце, через рік він визнав. І він пише в цьому псалмі і каже, якби треба було б дати худобу, я дав би, але воно тобі не любе. Ти не хочеш отаке, ти хочеш от такого тільки. Ти хочеш, щоб я визнав, щоб всі знали, щоб я покаявся. Жертва Богові зламаний дух. Оцю жертву ти хочеш. А як про мене скажуть, що про мене говорити будуть? Виходу другого немає. Я прочитав, брати і сестри, що там ту історію за Каїна, я думаю, ми всі знаємо. Перші люди, перше вбивство. Но ми знаємо, що Господь якби не вимагає покарання раптового за це вбивство. Чого? Тому що ще законом не оговорено. Ще немає закону і немає статті «не вбий». Немає ще поки по чому людину брати. І він міг би сказати, слухай, а де написано таке, що не вбивати? Так як сьогодні можуть сказати. А чому в інструкції цього немає?
І то називалося період совісті, коли людина поступала по своїй совісті. Потім прийшов закон, потім прийшли статті, по чому вже. І тому на сьогоднішній день все законодавство построєно і кажуть, отак написано, і так ми маємо діяти. Якщо цього не написано, можуть не діяти так. Я хочу на одну таку деталь в покаянні цій жертві звернути нашу увагу. Бог все знає, він свого брата вбив, Авеля. Не написано, що в його була сім'я. Видно, то було на самому початку, коли розвивалися люди. І він питає його, де твій брат, Бог? Ви дивіться, що в ті часи настільки так Бог говорив з ними. Це було таке, як то нормально. Не знаю, його така відповідь. Хіба я сторож своєму брату? І Бог йому відкриває, що він знає, що кров вопіє, і каже, що проклятий ти від землі. І будеш, або він же розуміє, що йому треба уходити. Йому треба йти. Бог йому не каже, втікай звідси з-поперед моїх очей. В гріха є така деталь. Коли людина звершає, вона хоче втікати кудись уже. Її ніхто ще не гонить. Втікати з дому, втікати від жінки, втікати від чоловіка, втікати з країни. Його ще ніхто нічого не каже. Но свойство гріха втікти кудись, уход, уйди, уходь. Все, далі тобі не буде до житті. Це правда, гріх не дасть життя. І коли чує це Каїн, то каже, о, мій гріх такий великий, що знести його не можна, тягар, вірніше. Покарання таке велике, що знести не можна. Ви дивіться, брати і сестри, на те, що я хотів сказати одну думку. Людина часто в гріхові починає рахувати свої збитки. О, яке біда в мене! То я оте пережив, я оте пережив. Чого ти не порахуєш, скільки ти зробив збитків для Авеля? Чоловік так життя більше не побачив.
Чоловік так і не побудував, може, й дому, ніколи не одружився, ніколи в його ніяких дітей не буде. Ти рахуєш, скільки ти збитків зробив йому? Чи ти свої? Не до всіх, брати і сестри, але я хочу сказати, спитайте не всім вилучену людину. І всі скажуть, неправильно вилучили. Мене тут, я несу багато, неправильно. Ви чули таке? Людина зразу порахувала своє. А чого ти не порахуєш чуже, скільки ти зробив? Скільки ти зробив жінці, скільки ти чоловікові, скільки ти зробив церкві, скільки ти зробив ближньому? Чого ти того не порахуєш? І я часто чув таке питання, у мене є вопроси к церкві. Ну, він розуміє, що наказання його дуже велике, чи він заслужив. Другий каже, що мене обіда на те, і на те, і на те. І їх нема в церкві. Брати і сестри, коли треба каятись? Хтось каже тако, а коли взагалі каятись? Коли час каятись? Хтось каже, що не прийшов час ще каятись. То я вам хочу сказати, коли каятись. Коли тебе тільки почала осуджувати совість, то є час каятись. Чули? Коли тільки тебе осудила совість, ото твій час каятись. Якщо ти пропускаєш раз, пропускаєш два, пропускаєш три, то потім ти вже не будеш каятись, ти просто стаєш прав. Всі повинні перед тобою каятись. Ясно, коли каятись. І я думаю, що ці люди, які не приходять в церкву і не можуть покаятись, яких дуже багато, одна проблема, що вони пропустили час покаяння. А тепер я не знаю, чи буде в їх час коли-небудь покаятись. Коли тільки ти почувствував в своїй душі, що ти не так, ти зразу кайся. Ото твій час покаяння. Не відкладай його на дальше. Не відкладай на слідуюче собрання. Коли ти в душі почувствував, жертва Богу, зламаний дух, принось цю жертву. Як би вона тобі не виглядала, принось.
Хай тебе не буде ніякого стида, тобі треба каятись. Ви знаєте, я згадав, от колись там в Луцьку у нас приймали одних людей, верніше родину. Вони там недалеко були, члени церкви. Нормальні люди, все. Но в їх була одна проблема, вони не могли вийти наперед. І це йшла бесіда роками. Ми не можемо вийти. Чого? До кафедри. Ну, так то у нас ходять, я хочу служити, я хочу стати членом. Ну, не можемо. Нам стидно, у нас будуть дивитися всі. Це роками не могли стати в члени. Я не знаю, чи вони зараз стали. Вони давали різні варіанти. Ми там за дверями постоїмо. Ми будемо там, типа, ви якось так нас прочитайте. Ну, кажеться, що тобі стоїть? Ну, не можемо вийти наперед. Хтось сказав так, знаєте, покаяння в тебе на кінчику язика знаходиться. Тобі треба далеко його не шукати. Тобі не треба составляти. Тобі не треба придумати річ якусь. Тобі не треба абсолютно нічого. І якщо то в тебе є в серці сьогодні, ти говориш з Богом, ти приходиш до Нього, для тебе не грає нічого абсолютно, що про тебе люди скажуть, як ти блаженний, тому що серцем отаким Бог не погордує. Алілуя! Ось перед нами і молитва, брати і сестри. І Господь є. Що ти йому сьогодні скажеш? Знов будеш считати твої збитки. Як мені важко, Господі. Всі до мене не говорять. Ті, що вилучені, вони вважають, як важко жити вилученим. Як то все, як Каїн. Ти подивився, подивися, що ти зробив. Посчитай своє, почав рахувати. Він буде йти, його мішатимуть всі і там, і там, і там. Ти не так рахуєш. Повернися трохи туди. І якщо ти туди повернешся, то покаяння обов'язково прийде. Хтось сказав так, що ми не тоді каємося, коли дивимося, скільки воно принесли біди для нас. А тоді, коли ми знаємо, що ми своїм гріхом зробили Богу. Тому Він жертва свята. Він постраждав. Він все віддав. Він прийшов на цю землю, щоб дати спасіння тобі і мені. І ще тобі Господь дає шанс. І не раз тобі, може, цього давав шансу. І знов Дух Святий акуратно тривожить. Може, ти сьогодні щось мені скажеш за своє життя? Може, в тебе теж всі тут винні, дома винні, там винні, там винні. А не знаєш, що вся причина ти, каже, жертва Богу, зломаний дух і серцем упокореним, ти, його приймеш, це упокорене серце, стань тим серцем, і тебе благословить Господь. Прихиляємо коліна і молимося. Амінь.